В нашому зумовленому стані неможливо не припуститися того, аби гординя проявлялася, пробивалася, прокльовувалася в серці. Ну, питання.
Проявлялось.
А аби взагалі не було цієї скверни, це реально?
Що взагалі не було гордині, чи це реально, чи ні. Гординя має бути, ми маємо гордитись чимось. Це природне почуття, але просто ми маємо гордитись тим, що я служу найкращому господину.
Мгм.
Шріла Прабхупада найкращий також. Ці писання Шрімад Бхагаватам – це найкраще, кращого немає, тому я горжусь цим.
Мгм.
Ось таким чином ми маємо гордитися.
Що ми знаходимося в ІСККОНі.
Що ми в ІСККОН, так, це найкраще, що існує взагалі в матеріальному світі. Це може викликати в нас гордість, це нормально. Приналежність до великого. Гордість не з приводу того, що я великий, але я належу до великого, я власність великого.
В цьому почутті можна робити акцент на я, а можна на господина.
Бути гордим.
Можна робити акцент на себе, можна на господина. Так само, да.
А можна, наприклад, гордитися тим, що маю велику удачу знаходитися.
Я горжуся, що мені дуже пощастило, що я серед відданих, так. Так само. Тобто акцент має бути не на мені, а на комусь іншому, на божественному.